В мене є для тебе чарівна коробочка. Дивись, яка велика.
Вау!
Тобі цікаво, що в ній знаходиться?
Да.
Тоді давай поглянемо. Ой, а в коробочці ще маленькі коробочки.
Вау!
І ці коробочки непрості, ці коробочки шумові.
Да.
Зараз ти будеш відгадувати, що може знаходитись у цих коробочках. Перед тобою знаходиться приклад, що знаходиться в цих коробочках. Треба визначити на слух. Ти готова? Тоді послухаємо, як дзвенить перша коробочка.
Це,
Що це має бути? Подивись уважно.
це бусинки.
Давай перевіримо.
Да.
Так. І це гречка.
Гречка.
Так. Першу коробочку ти не здогадалася.
Ну да.
Яку іншу коробочку беремо наступну?
М, Вот такую.
Давай послухаємо, як вона шумить. Що це має бути із цього, що в тебе є?
М.
Як ти вважаєш?
Шарики.
Новорічні шарики?
Да.
Давай перевіримо.
Да.
І це
Макарони.
макарони. Наступну коробочку ти теж не впізнала.
Это очень сложно.
Яку коробочку будемо слухати наступну?
Шарики.
Так, слухай уважно. Що це має бути?
Орешки.
А давай перевіримо, чи це горішки. І це? І це бусинки.
Бусинки.
Третю коробочку ти теж не впізнала. Яку беремо наступну? Саму велику? Слухай уважно. Що це має бути? А, новорічні шарики?
Да.
Перевіряємо.
Да.
Ура! Так, цю коробочку ти впізнала, молодець. Беремо наступну коробочку і слухаємо уважно. Що це має бути? Як ти вважаєш?
Крышечки.
Кришечки, давай перевіримо. А вже ж це кришечки, молодець, впізнала. Тоді беремо останню коробочку, слухаємо уважно, як вона дзвенить, як вона шумить. Що це має бути?
Горішки.
Ну, ну давай перевіримо, горішки це чи ні. А вже ж це горішки! Молодець, ти дуже уважна дівчинка.